У гуртожитку номер 1 мешкають студенти факультету архітектури, будівництва та землеустрою. Для здобувачів створено комфортні умови проживання. За це відповідає завідуючий гуртожитку, директор студмістечка та гідний персонал. На кожному поверсі є кухні, обладнані газовими плитами для приготування їжі. У гуртожитку працює система відеоспостереження. Також гуртожиток обладнано резервним живленням. Для студентів обладнано коворкінг-простір, який може слугувати для навчання та для проведення вільного часу з сусідами та друзями. На випадок повітряної тривоги гуртожиток обладнаний укриттям. Здоровий спосіб життя не залишається поза увагою. У гуртожитку є тренажерна, де мешканці можуть підтримувати власну фізичну форму. Гуртожиток забезпечено гарячою водою та опаленням у зимовий період завдяки господарській частині та відповідним службам університету. Тож на факультеті створено всі умови для плідного навчання, саморозвитку та комфортного життя студентів з інших міст, навіть у складних умовах воєнного часу.